Всім привіт! Приїхав я на рибалку, на копанку. Така от місцевість з братом. О, зараз запуталось. Удочка моя чотирьохметрова, в його спінінг два десять. А ну як е, розкладемося, черв'яка насадимо, то і покажемо. Короче, вон, насадив, глибина буде по кембрику, чуть більше отака. Ну, закину. Закину. Там я завжди ловив, місце моє. Щось не клює. Буде клювати і покажу. Клює. Заводить. Заводить. Клює, то не клює. Так, вже не клює, то буде знову клювати, покажу. Ні. Це клює. Тут така чорний карась, такий болотний чорний карась. Буду, за... Буду ловити маленькі, великі, я собі в прудик запускати, зариблювати. Маленькі карасі саме добріше на зариблення. Не багато їдять і не гадять так багато, що пруди треба буде чистити. Все не клює нічого. Зазніми, зазніми! Там, бачиш? Прибіж. Знаєш? Ну. Бачиш, скільки от, наверх карасі сплив. О, все, пуши. Стайка, чорний карась. Бачиш? Прийшов ми, коротше, на нове місце. Там щось клювало, але це, не біле. Щось маленьке. Малий остався там ловити, я тут лоша половлю. Я трохи. Во, дивися, зазніми, зазніми, бачите? Яка стайка вийшла? Нема кастингової сітки. Бо якщо б кинув би, геть все. Геть все, коротше, зайняв би. Копанка тут була глибока, під берегом сразу, сразу йде глибина під берегом. Не такий плавний спуск, а різкий спуск. Чуть іде плавно-плавно і сразу різко йде. Того ми тако під берегами ловимо. І риба під берегами ходить. Все не клює нічого. Ого, то вистрибнуло. Не знаю на що. Мабуть, тут ще є сом. Мабуть. Точно не знаю, але, мабуть, є. Закину таку під бережок.
Да. Все, клювало тільки що. Та нас знов стайка рибки. Та й риби дуже багато. Малий закинув на середину. Тарас, то тобі не блісна і не той, не воблер, що робиш. Щось клював, перестав клювати. Геть не клює. Там клювало щось. То, мабуть,
Тільки, тільки якщо чим більш приближуєш, тим більш камера розмито робить. Тут така па- Тут навіть з листям не видно поплавка. Бо він далеко.
у мене щось клювало, то не клювало. Диви, диви, опово.
Камера розмита.
Диви, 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 диви. Січе, січе, січе.
То що він?
Ні, ото пик, то він, ото не він тих.
А.
Во, а мене щось. Повело. Так. Риба є. Так, треба. Червака, як я червака насаджую, нема. Ну, во, яка, яка у мене оснастка. Там же така глибина. Три грузила. Крючок десь дев'ятка чи то дванадцять. Дев'ятка чи то десятка. Поплавок на два нуль п'ять. Три почти грама. Кльовки видно ідеально. Огружений, як ви бачите, ідеально. Дуже добре огружений. Ну і таке, о, бачите? Якщо твердий покльовки, то він дуже добре отрабатує. І ніжний теж отрабатує хорошо.
Я тут сильно збільшувати не буду, бо розмито.
<coughs> Ой. Коротше, геда, бачите, денька, ми кидали, чи карась любить деньку. І він неї геть просто там було насіння, типу, внутрішності. Я, тип, і в неї він геть обгадав, перевернута була, геть просто з'їв внутрішності. Всі, коротше, доклював ось такий о карась, чорний, як ви можете побачити. Зараз покладу удочку. І малий, кстати, зловив. По, е, зараз я прийду покажу.
На тому берегу теж.
Подивіться. Дивіться, ви бачите, такий якийсь горбатий, бачите, який лоб його чорний, болотний. Набрав, зловив Тарас. Стій, не лізь до води, не лізь до води. Зараз впадеш ще.
Ну-ка. Ходи. Е, да, йдемо. Туди ще разом рибу запустимо. Тут во, так от, підходити. Того двочки постарайте бо. Там одна ціла і переступай. Каже риба. Ну і отакий во карась. Дивіться.
У тебе саме великий.
Бачите? Отакий во карась. Такого малого зловив, я більше йду, я води більше малого. Ой.
Тримай карасика.
Тримай карасі, карасі.
Лягайте.
Більше води наберу. І чистіше, щоб було зрителям мого каналу. Кидай. От такі вже дві рибки є у нас.
О, так файненько.
Нам вже в прудік є. Ну, йдемо ходи. Ой. Знову такий карасик, ну ну. От я вже не ловлю, зазми. Зніми. Не там, не там ловлю, а то під цехою. Ой, ловлю. Ну що там щось клює, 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 клює. Як повело. Такі карасі сидять.
Так, ми вже тут три рибки хвилин деяких двадцять сидимо.
Ну, да, небагато тут. Тільки прийшли. Отак. Ну.
Є.
Ну, коротше, друзі, всім пока, бо мене телефон розряджається. Ну, я буду ще рибачити.
Один процент.
Як прийду додому, то покажу.